В червоному комплекті форми в воротах Стриж Євген, третій номер, в разі чого Пославський Олександр, Джуджук Олексій сьомий та Вдовика В'ячеслав шостий номер команди Агарт. Вони повтор рухається Агарт, створюють моменти як гравці господарів, так і гравці гостей. Глуцький з Самойленком. Самойленко. Ідеальна передача в розріз. Ось і момент у Агарта. Куди зараз? І Глуцький Іван. Глуцький Іван низом пробиває. Приїжджає Самбурський активний. Насправді зараз Самбурський Стриж вибиває Глуцький на підбиранні. Глуцький, який підслизнувся, і м'яч для Манзани. Непоганий перевкат. Пині. Зараз якраз таки Касьяненко. Виконання аут довго готується, закидання на дальню стійку, де Степаненко. Степаненко пробиває крізь всі, зачіпає м'яч. Кутовий удар для Агарту. Окрім того, що за стартові двадцять хвилин е, ніхто не забив, так ще й моментів не було, окрім... За голову. Мовляв, в боротьбі з Ігорем Костромою. Кострома трішечки перестарався, Яблонько. Ільченко, два виконавці. Поблизу м'яча зараз а, блокує воротаря. Кострома! М'яч літає у сітку воріт після пострілу Войтенка. Войтенко. Активніше розпочали. Що Манзана розігрує абсолютно один Ярослав Кубенко. Як його так гравці Агарту залишили одного, да Самбурський. Самбурський підбіг, Самбурський виткнув м'яч, Ільченко пробиває. Агарт Кубенко відібрав на пару з Ігорем Костромою. Кубенко намагався поміж їх прокинути, ризиковано, але все обійшлося для підопічних Володимира Негеля. Кубенко на дальній сітці є Малик, але Кубенко ближ. Елегантна підсічка на Дмитра Войтенка. Дмитро Войтенко пробиває. Пославський сигналізує, мовляв, гра рукою і потрібно, потрібно фіксувати порушення правил. Можливо, буде перегляд вару. Можливо, буде перегляд вару, але Кубенко, Кубенко може розставити всі крапки над і. Ще три хвилини часу. І погодьтеся, це насправді багато.
Войтенко. Передача Манзана. М'яч це Кобенко. Кобенко забиває другий гол і на один крок Манзана ближче до Це три двадцять чотири. Ризикована передача. Дуже ризикована передача, коли в тебе порожні ворота, потрібно грати навпаки. Надійно. Сокол, Стрілець. Там Стрілець. В лицьову лінію передача, простріл Степаненко заходить в центральну зону. Глуцький. Глуцький під ліву. Глуцький знаходить шпарину. Один м'яч Іван Глуцький відіграв. Один м'яч Іван Глуцький відіграв на сорок. Ігор Кострома. Манзана, довга передача. Степаненко руками. Кострома порушує правила та швидко розіграє Степаненко, плюс два зараз у Агарта, мається на увазі гравця, та Іван Глуцький віддає не то, що передачу Манзана, це може бути гол на другу сходинку, на сто відсотків другу сходинку. Ігор Києва із сокерболу. Це крапка. три один. Манзана другий. Манзана може трішечки насолити команді Дірект.